Вітаю, друзі! Сьогодні хочу розповісти вам про таку ось красу. Це птераолідія іантіна, голозябровий молюск, який росте упродовж усього життя і може сягати двадцяти сантиметрів завдовжки. Перша назва цієї морської тварини була Флабеліна сколопендрела. Учений, що відкрив її світу, натураліст Джордж Френч Анга сприйняв її саме як сколопендру, тобто багатоніжку. Зараз птераолідію час від часу називають морським драконом. Церати, ворсинки, що вкривають її, та гнучке видовжене тіло навіюють аналогію з драконами із китайської традиційної вистави. Малюки птераолідії народжуються імлисто-білими і доволі довгий час зберігають цей чистий колір. Згодом, харчуючись, особини набирають колонії зооксантел, які оселяються в тканинах їхнього тіла і дають певне забарвлення. Ця красуня має широкий спектр кольорів, який залежить не тільки від мікроорганізмів-симбіонтів, а ще й від мінерального складу води. Забарвлення цих молюсків варіюється від золотисто-жовтого до яскраво-блакитного. Молоді особини настільки не схожі на дорослих птераолідій, що довгий час їх вважали окремим видом. Крім очевидної краси і різноманітності кольорів, зооксантели за рахунок фотосинтезу забезпечують господаря енергією у таких кількостях, що птераолідії в змозі обходитися без їжі аж до кількох тижнів. Винятковість птераолідії ще й в тому, що, харчуючись морськими організмами з типу кнідаріїв, вони крадуть і накопичують в організмі жалкі клітини – нематоцисти. Ці клітини зосереджуються на кінцях ворсинок і дають тварині можливість успішно захищатися. Такий ось дивовижний задум природи. Як на мене, птераолідія не тільки цікава з огляду на енергетичний обмін, вона ще й невимовно гарна. Я б милувався і милувався нею. Та мушу готувати новий випуск нашого альманаху. Цікавинки самі про себе не розкажуть. А їх на світі, як ми вже знаємо, безліч. Тож до нових див! Побачимось!